Друзі, вітаю щиро! Ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Ті, хто переглядають мої відео регулярно, знають, що звати мене Сергій, і Wednesday BibleBreak – це канал, де я ділюся своїми думками про все, що стосується Бога, Біблії, духовного життя. Я вірю, що Ісус Христос – це Син Божий і що Він помер за всі наші гріхи на хресті, що віра в Христа – єдина умова на спасіння. Я також вірю, що Біблія – це Слово Боже. А сьогодні я хочу з вами поговорити про доброго Ісусика. Протестанти часто кажуть, серйозно чи на жарт, що для католиків Ісусик завжди маленький, він завжди в яслах, там Марія, Йосип, тваринки біля нього. Так він нібито ніяк не може вирости. Звичайно, що католики, напевно, розуміють, що Ісус виріс, потім помер, воскрес, вознісся на небо, але дуже часто вони дійсно зображують його маленьким, таким, який потребує любові, піклування, маленький Ісусик, не спить, не дрімає, і так далі, і так далі. Справа в тому, що протестанти роблять щось подібне, але з Ісусиком уже дорослим. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що в багатьох протестантських церквах, якщо не в більшості, Ісуса зображають таким добрим, лагідним, ласкавим, ніжним. І взагалі християнство подається як щось таке любов, мир, доброта, гармонія, компроміси, порозуміння. І ніби речі непогані, але якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Ісус, зокрема, і Бог взагалі, не завжди вели себе такими чином. Тобто не завжди були такими ласкавими, хоч до рани прикладає. Сам Ісус Христос, який є втіленим Богом, який є образом Божим, Він не завжди вів себе так, що можна сказати, о, любов, любов, любов. Чи там прихильність, ласка, доброта, ніжність. Деколи це був праведний гнів, це були серйозні звинувачення, це були дуже неприємні, категоричні речі, сказані ним по відношенню до людей. Що я маю на увазі? Наприклад, Ісус Христос мінімум тричі, Матвія три сім, дванадцять тридцять чотири і Луки три сім говорив «роде зміїний», тобто гадюче поріддя. Він звертався до людей, які якимось чином шанували Бога, це були віруючі люди, релігійні. Він казав, що вони родичі гадюкам. Тобто він їх серйозно ображав. сімнадцять разів Ісус сказав «горе вам». Він казав «горе вам фарисеї, горе вам книжники». В Матвія двадцять сім п'ятдесят два і Луки одинадцять сорок чотири він говорив «гроби побілені». І так, всі ці фрази, всі ці слова дуже сильні. Чому? Тому що в деяких випадках не можна гратися в якісь там компроміси, якісь там е, усі-пусі і так далі. Деколи проповідник чи служитель має дуже чітко, дуже категорично говорити правду. І я думаю, що нам, протестантам, зараз цього сильно бракує. Я думаю, що ми Робимо таке християнство, християнство таким ніжним, ласкавим, добрим. Ми не піднімаємо складні теми, ми перетворюємо церкву в соціальний клуб. Взаємне прийняття, підтримка, добрі слова і так далі, допомога, що в принципі є добре. Але коли цього дуже-дуже багато, а немає чіткого біблійного вчення про чорне і біле, про квадратне і кругле, церква стає соціальним клубом. І такий соціальний клуб, він не буде цікавитися, що сказав Ісус, бо і сам Ісус не буде нікого цікавити. Буде цікавити сама атмосфера, самі стосунки, взаємодопомога і так далі. Християнство – це про Христа, церква – це про Христа. Якщо ми Христа відсунули і поставили щось інше, в принципі, щось добре, любов, піклування, турботу, взаємоприйняття, підбадьорення, допомога, тоді що робить нас церквою? Тобто, яка тоді різниця, поклоняємося ми Будді, чи ми учні Конфуція, чи ми синтоїсти, чи ще ми хтось, не знаю хто. Християнство – це саме про Христа, про те, який Він, який Бог, що Він навчає про е, об'єктивну духовну дійсність і так далі. Тобто християнство, воно все обертається навколо характеру Христа, навколо того, що Христос сказав. І якщо Христос був в певних питаннях категоричний, однозначний, ми маємо так само категорично, однозначно говорити людям правду. В Америці є дуже багато різних церков, дуже багато різних течій, дуже багато різних протестантів. Напевно, кількість конфесій вимірюється не десятками, а сотнями, можливо, і більше тисячі. І є такі християни, які е, постійно влаштовують там скандали, виходять на площі, на мітинги якісь на вулиці, і там дуже різкі категоричні слова пишуть там про аборти, про Л Г Б Т. І багато хто це засуджує і говорить, ну так не можна. А я не хочу сказати, що так можна чи так треба, я не хочу сказати, що не молодці, але хочу сказати, що ми часто впадаємо в іншу крайність, коли ми не готові там, де треба, сказати чітко, категорично, однозначно. Ми хочемо постійно згладжувати кути, ми хочемо постійно говорити ніжно, ми хочемо постійно говорити дуже акуратно. Ми хочемо, щоб слово тільки будувало, в жодному разі не руйнувало нічого. І я думаю, що в цьому плані ми втрачаємо вірність Богові. Ми е, не готові піднімати серйозні, складні питання. Е, ми хочемо, щоб наше слово, яке звучить з кафедри, воно всім подобалося. Але це може бути слово, яке влещує вуха. Е, деколи слово Боже, проповідь, вона має кидати сильний виклик. Людина має бути сильно докорена е, за свої гріхи. І, звичайно, є місце і для підбадьорення, для заохочення, для підтримки і для інших проявів любові. Це теж важливо і потрібно.
Якщо взагалі говорити про Біблію в цілому, не конкретно про Христа, то в Біблії є багато прикладів, які описується Бог не тільки як люблячий, а як суддя справедливий, як суддя, який гнівається, Бог ревнивий, Бог палючий вогонь. І навіть сам Христос в Откровеннях, в Откровенні, в останній книзі Біблії, він зображується не як такий добрячок, а як грізний, грізний суддя. Говориться, що в нього очі як вогонь полум'яний і так далі, і так далі. Тобто це такі дуже сильні, сильні слова, які використовуються. І Христос той самий навіки, так, він вчора, сьогодні той самий навіки, це написано в Біблії Євреям. І перший прихід Христа, він мав такі риси, переважно зцілював рани, переважно лікував, воскрешав, годував і так далі. Але другий прихід – це той самий Христос. І в другому приході Христос зовсім інший. Хоча це той самий Христос. Тобто не інший, а по-іншому себе виражає. Тому, коли ми дивимося на Біблію, читаємо Новий Завіт, ми бачимо, що Ісус, який образ Бога, Він в Євангеліях такий м'який, добрий, ніжний, акуратний, це не означає, що Бог тільки такий. В Откровенні, наприклад, дуже різко і категорично засуджуються певні гріхи. Так само в Юди, маленьке коротке послання Юди апостола, там двадцять п'ять віршів, але в одному вірші там чотири рази написано слово «безбожність». Щось типу там безбожні, безбожники чинять безбожну безбожність, щось таке. Взагалі послання в такому дуже жорсткому стилі. Друге послання Петра, особливо другий розділ, дуже категорично засуджує певні гріхи. Наше слово, наші проповіді часто не такі. Часто ми хочемо дуже акуратно говорити людям, щоб всім подобатися. Ісус не так робив. Ісус робив по-різному. Такий, такий характер Бога багатогранний і гармонійний, і благодать та істина поєднуються. Тому, друзі, що я хочу тим сказати? Я хочу сказати, що християнство не може бути комфортним. Воно має постійно кидати виклик. І надмірні розмови про баланси, про мудрість, про поміркованість, про зважування за і проти, вони можуть серйозно шкодити. Давайте будемо, ну, вірними Богу тому всьому. Тоді все буде добре. А якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, надсилайте своїм друзям. До зустрічі у середу.